Уявіть собі світ, у якому слово «гейша» викликає у більшості іноземців однакову асоціацію. Червоне кімоно, біле обличчя, віяло і таємна ніч для клієнта. Цей образ настільки вкорінився у світовій свідомості, що навіть освічені люди впевнено повторюють: гейші – це вишукані японські повії. І тут починається головний обман. Бо якщо ви скажете це справжній гейші в Кіото, вона спокійно посміхнеться, але всередині вас уже списали як того, хто нічого не знає про її світ. Адже реальність не просто інша, вона протилежна. Щоб зрозуміти, звідки взялася ця плутанина, треба повернутися у часи, коли Японія щойно відчинила двері Заходу. Це друга половина дев'ятнадцятого століття. Іноземні моряки, дипломати, купці, журналісти вперше потрапляють до країни, яка десятиліттями жила в ізоляції. Для них усе, від архітектури до звичаїв, виглядає екзотично і дивно. І ось серед цієї екзотики вони бачать жінок розкішних кімоно, які проводять вечори з багатими клієнтами у чайних домах. Вони грають на семісені, танцюють, жартують, підливають саке, а потім клієнт іде разом із нею в кімнату. Ага, думають чужинці, це японські куртизанки. І записують так у своїх нотатках. Проблема в тому, що вони не розуміли різниці між гейшами і юдзьо, професійними повіями, які теж могли працювати у кварталах розваг, але мали зовсім іншу функцію. А іноді в одному районі чайні доми і борделі були буквально через вулицю. Для європейців та американців, які бачили все це вперше, межа здавалася розмитою. Газети, щоденники мандрівників, репортажі того часу закріпили цю помилку у свідомості цілого світу.